Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. На малюнку АБ паралельна ЕД. Кут АБЦ 40 градусів, кут ЕДЦ 35 градусів. Знайти градусну міру кута БЦД. Ми знаємо, що через точку, що належить на прямій, можна провести пряму паралельну даній, і така пряма буде єдина. Тому через точку С проведемо пряму СК. СК буде паралельна АБ. І така пряма СК буде єдина. За ознакою паралельності прямих, якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. У нас СК паралельна АБ і ЕД паралельна АБ. Тому ЕД і СК теж будуть паралельні між собою. Кути КЦБ і АБЦ будуть внутрішні різносторонні при перетині двох паралельних прямих третьою. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Тому кут КЦБ буде такий самий, як і кут АБЦ, і буде 40 градусів. Запишемо: кут КЦБ дорівнює куту АБЦ і дорівнює 40 градусів. Аналогічно кут КЦД буде дорівнювати куту ЕДЦ як внутрішні різносторонні при паралельних прямих ЕД і КЦ і січній СД. Отже, запишемо, що кут КЦД дорівнює куту ЕДЦ і дорівнює 35 градусів. Тобто ось тут 35 градусів. Маємо, що наш кут BCD буде складатися з двох кутів, суми двох кутів BCK і КЦД. Тобто 40 додати 35. 40 градусів додати 35 градусів, і це дорівнює 75 градусів. Відповідь 75 градусів.